Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Сьогодні покажу вам і розкажу про наших перепілочок. Це у нас техасці, їм уже 50 плюс днів. Це молодняк, який почався нестися. Такі хороші гарненькі яйця. Вони, правда, ще маленькі, але дуже смачні. Є у нас і хлопчики, і дівчатка, і вже гуляють разом. Ось такі кліточки у нас саморобні, це чоловік Олег зробив. І внизу це клітка для курчат зроблена, але вони там тимчасово поки знаходяться. Ми ще маємо доробити клітки. Десь, може, ще три зробимо і все. У нас там є ще матеріал для цього. Значить, що, друзі, ми вирішили по поводу них, що ми відділимо, скільки нам потрібно буде цих курочок, перепілочок для яйця, а всі решта ми продаємо. Якщо кому цікаво, пишіть в Дірект, відповім, що до чого, що по чому. Значить, порода у нас техасці. Як на мене, це сама найкраща м'ясо-яєчна порода перепілок. В них є свої мінуси на початку, коли вони виводяться, тому що багато відходить. У нас якби на самовиживання вийшло. Хто сильніший, той вижив. Хоча ми старалися все їм робити так, як потрібно, і температурний режим тримали, і їжу ми годували їх кормами спеціальними, стартовий давали їм, потім ріст. Ось зараз у нас, ми чекаємо посилочку, має прийти корм для перепілок несушок. Ой, як гарно співають перепели. Оце я принесла їм корм. Тут у нас теж ми склали сюди хлопчиків, але побачили, що це не добре. Коли хлопчики живуть самі, вони починають бити один одного, стрибати один на одного. І засумували, коротше кажучи, і ми їх тимчасово звідти забрали. Будемо сюди переселяти вже дівчаток, але тут треба буде кормушечку. Олег зробить таку якось тут. Тут ця кормушка їм підходить нормально. Там у них поїлочка, вода. Це не лякайтеся, друзі, це ми <laughs> ставили тут гілочки, листочки, вони їх щипали. Водичку вони п'ють, водичка свіженька в них. Поки це так елементарно у нас тут зроблено, але умови, я так думаю, що непогані. Температура тут в приміщенні досить тепло.
Це курник, де у нас курочки, двері закриті. Зараз трошки похолодало на вулиці, прохолодненько. То курочки в нас ходять на дворі, там у них є де нестися, там вони місце собі знайшли. І тут у нас ще живуть маленькі курчатка. Ось вони. У них включена лампа інфрачервона. Вона дає тепло їм, і тепло виходить і в приміщення. Ось отак одна лампа може обігріти таке приміщення. Так що, друзі, ось розказала про наших перепілочок. Це не всі перепілки, це тільки частина. Частина знаходиться за стіною, там, де у нас живуть козочки. Там клітка двохповерхова, і там їх ще, в два рази більше, ніж цих. Тут ми відділили цих, хто несеться, у них тут яєчка скочуються. Це я ставила їм вапно гашене. Вони потрошку його клюють, особливо ті, що несуться. Я їм так шматочки кладу, і вони собі клюють. Так що, поки, друзі, це яйце ми, якби тільки почали продавати яйця. Це яйця столові. Я не знаю, які вони, ми ще не перевіряли. Треба буде трохи далі зібрати яйця на інкубацію. Спочатку сформувати треба материнське стадо і зібрати яйця, спробувати, які будуть на інкубації, як вони будуть йти. Тому поки ми з яйцями почекаємо, поки самі спробуємо, що до чого. А самих перепілочок ми будемо продавати. Якщо комусь цікаво, хто хоче тримати собі перепілочку, яка буде нести щодня яєчка свіженькі, корисні. З перепілочок також корисне і м'ясо, дієтичне для тих, хто хворіє, цукровий діабет і ще багато різних захворювань, то це м'ясо найкорисніше. Також корисне для дітей, тому ось так пропонуємо, якщо кому цікаво, пишіть, я вже казала. До речі, є телеграм-канал в опису каналу, можете переходити туди і там написати мені особисто. Хотіла зважити, показати цей молодняк, який він у нас за 50 днів виріс.
Це у нас тут і дівчатка, і хлопчики. Я поки відрізняю їх по тому, що вони, хлопчики, трошки мільчі, а дівчатка важчі. Хочу зважити і для себе буде цікаво, і для вас покажу, скільки важить. Вона стрибає у нас трошечки, ця перепілочка. Так, скільки ти в нас важиш? Отак. Зараз, друзі, зараз хвилиночку. Так, тільки не стрибай, будь ласка, тебе прошу. Не стрибай. Так, чи це точно, чи не точно? Ну, ще раз. Наче приблизно показує 150 грамів. Ну, це вони ще дуже-дуже молодесенькі. Дуже молоденькі. Так що ростуть. Ми їм давали все в міру. Не давали їм так, щоб спеціально вони росли, там гормони які чи що там дають, щоб росли. Вони в нас, я вже казала, їли стартовий корм, потім ми купили для них рост, вони рост їли. Постійно свіженька чиста водичка. І ось тепер почали додавати вапно, щоб вони їли, бо будуть нестися, щоб кальція їм вистачало. І водичка чиста у них щодня міняємо. Ніякі відвари, нічого я не робила. Для курчаток, звичайно, я даю і сироватку даю, і яйця варені, що я їм тільки не даю. Ну, з перепілками я перші дні пробувала, а потім вирішила, що ні, експериментувати не буду, щоб не було потім обідно, скільки труда, тому у нас все натуральне, все те, що можна їм їсти. А якщо хто хоче тримати там м'ясо, на м'ясо вирощувати, то треба буде купити корм для бройлерів. Там багато протеїну, годувати і можна. Тоді вже вони будуть набирати вагу добре. До речі, кому потрібна буде клітка, можливо, у кого нема клітки, хтось живе недалеко, тут Одеська область, навколо нашого Білгород-Дністровського району, недалечко вам, звертайтеся. Ми можемо вам отаку кліточку зробити. Вона буде набагато дешевша, ніж така, як продається в в магазинах. Тут все, що треба, є. Кормушечка буде, поїлочки також будуть. Є для те, щоб яйця скочувалися, такий нахил, наклон у цій кліточці. Клітка повністю дерев'яна, вона поміщається добре в транспорт, машину, в автомобіль легковий вона поміщається. Це сітка така дуже прочна. Тут сітка використовується більш м'яка. По поводу ціни, що до чого, то це пишіть в Дірект, я вам все розкажу. Єдине, що тут піддона ми ще не придумали. Дивилися з заліза і дивилися ще пластикові. Пластикові піддони використовують багато для того, щоб потім мити можна було і вони довше їх можна використовувати. Але це, можливо, дорожче буде. Тому, як варіант, отут буде ставитися дерев'яне. Ось з такого я покажу, з чого ось отакий матеріал буде під низом. То це вже по бажанню, якщо у вас є де купити, то клітка буде йти без піддону зі знижкою, а ви вже там самі собі придумаєте. Якщо ви для сім'ї хочете мати перепілочок, які будуть вам нестися, щоб діткам були яйця, то, я думаю, вам однієї клітки буде достатньо. Таку клітку можна помістити до 30 перепелів. Це хлопчик такий активний у нас. Можна помістити до 30 перепелів. І висота все зроблено по стандартам. Вони тут зможуть і нестися, рости. Так, добре, добре, все, йду, не буду заважати вам. Все, друзі, дякую вам за перегляд. До зустрічі у слідуючому відео. У слідуючому відео розкажу вам про наших цесарочок.